Всім привіт, з вами Міша, і сьогодні я буду розповідати вам про нові бездротові навушники Samsung Galaxy Buds Fan Edition. Galaxy Buds Fan Edition – це спрощена версія флагманських навушників Galaxy Buds Pro. Вони мають схожий дизайн, але відрізняються деякими технічними характеристиками. Я користуюсь цими навушниками протягом кількох днів і загалом залишився ними задоволений. Навушники дуже добре сидять у вухах. Вони не випадають навіть під час бігу або стрибків. Програма Samsung Galaxy Wearable сама підказує, чи правильно встановлені навушники. Форм-фактор дуже зручний. Мені здається, що вони навіть підійдуть для людей з малими вухами. В будь-якому випадку в комплекті до них є змінні резинки амбушури, за допомогою яких можна підігнати розмір кожного навушника під свої індивідуальні особливості. Звук у них хороший, з чіткими басами та високими частотами. Єдине, що якщо носити їх дуже довго, то вушна раковина починає боліти. Але для тридцяти-шістдесяти хвилин вони ідеальні. Ці бездротові навушники підтримують Bluetooth версії п'ять крапка два, що має радіус дії до чотирьохсот метрів і швидкість передачі даних до двох мегабіт на секунду. Bluetooth п'ять крапка два споживає менше енергії, ніж попередні версії, що дозволяє пристроям працювати довше на одному заряді. Galaxy Buds Fan Edition також мають функції A N C і Ambient Sound, а також сенсорне керування. Акумулятор навушників забезпечує до п'яти годин автономної роботи з включеним A N C і до восьми годин із вимкненим A N C. Час зарядки навушників близько однієї години, а боксу приблизно дві години. Головне, що є в цих навушниках, це шумопригнічення. Здійснюється воно за допомогою технології A N C, яка використовує мікрофон та динаміки для блокування навколишнього шуму. Тобто навушники вимірюють шум навколишнього середовища за допомогою мікрофонів, а потім створюють протифазний звук, який гасить його. Загалом це дуже ефективно для блокування постійних шумів, таких як шум транспорту або природи. Коли я вдягнув ці навушники, ну, вірніше сказати, вставив їх, е, і перевів повзунок керування шумопригніченням у тумблер звуковий фон, я почав дуже гарно чути двох жіночок, які були на відстані приблизно два-три метри від мене. І от все, що вони розповідали, я відчував, неначе вони це розповідали мені.
Ще одна корисна функція, яка реалізована в цій моделі, має назву Ambient Sound. Завдяки їй користувач може чути навколишній шум, навіть коли музика або інші звуки відтворюються. Ambient Sound працює за допомогою мікрофонів, які розташовані у навушниках. Ці мікрофони фіксують звук навколишнього середовища та передають його до динаміків навушників. Це дозволяє чути, що відбувається навколо вас, не знімаючи навушників. Регулювати рівень шумопригнічення та Ambient Sound можна за допомогою додатку Galaxy Wearable. Загалом Galaxy Buds Fan Edition – це відмінний варіант для тих, хто шукає зручні та якісні бездротові навушники з шумопригніченням. Хоч вони й не зазнали кардинальних змін у порівнянні з іншими бацами, проте особливо мені вони сподобалися, адже в моїх вухах вони тримаються е, якнайкраще. Чи припали ці навушники вам до душі, обов'язково пишіть в коментарях. А в описі до відео я залишаю посилання на сайт, де ви можете більш детально ознайомитися з характеристиками Galaxy Buds Fan Edition і дізнатися їх актуальну вартість. Ну а на цьому в мене все. Бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Па-па.